Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні будемо дивитися відео про мій проєкт, про альбом. Нарешті я створюю альбом. Ем, точніше, про складнощі, які в мене виникають одна за одною з цим альбомом. Ем, в принципі, в мене майже всі мої проекти, вони йдуть якось ось так. В мене виникає якась ідея, ем, плану немає, стратегії немає, я просто починаю щось накидувати, щось комбінувати, і частіше за все, останнім часом, я своїми проектами задоволена. Але, в принципі, навіть за останній час є в мене проекти, які ем, не так гарно вийшли, як я б хотіла, і як я замислювала на початку. Так от, в цьому відео розповідаю про одну таку складність. Ем, навіть про психологічну пастку, в яку ем, я особисто потрапляю, і мені здається, що, в принципі, подібна тема буває і в інших майстринь. Я там розповідаю про вирізалки, про те, коли хочеться повирізати. Що, ну, це, в принципі, така зрозуміла тема, що, ну, коли проєкту немає, хочеться щось робити, то ти береш якісь вирізалки і вирізаєш їх. Для мене це погана тема, бо потім в мене ці конвертики, пакуночки з цими вирізалками, вони дуже часто десь губляться, десь лежать не там, де основна колекція, я про них забуваю, потім матеріал вже використаний, я їх раптом знаходжу, і доводиться видумувати якийсь новий проєкт, аби використати ці вирізалки. Так от, зараз в мене схожа трохи тема, і е, я відслідкувала за собою, що мені от хочеться повирізати, не хочеться нічого робити, хочеться повирізати. І коли я стала про це думати, чому це саме так, ну, в мене є проєкт, мені треба його вже якось клеїти, якісь там комбінації підбирати, а я замість того хочу повирізати. Коротше, мій висновок такий, що є в мене побоювання перед цим проєктом, є в мене побоювання за результат, тому я його відкладаю. А з вирізалками результат стабільний. Ти сів та повирізав, ти не можеш щось зіпсувати, тому результат гарантований. Тому замість того, аби робити щось цікаве, я роблю те, в чому я впевнена. Тому мені замість того, аби працювати, хочеться повирізати. От, то трохи цій проблемі присвячено подальше відео. Отже, про штампи та ембосинг. Вирізала я квіти, які я собі наштампувала. Ці квіти для проєкту я, мабуть, що вже розповіла. Бо про те, що я хочу робити такий проєкт, я казала. І він в мене не просунувся. Я стала про це думати.
Бо я весь час щось для нього роблю, щось готую, щось мені ще треба додати. І от вже коли я це все підготую, от тоді я почну. І я почала про це думати, ну чому це так? Бо я декілька вечорів тому я собі ось це все наштампувала, заембосила, бо це ембосинг. Це штампінг з ембосингом. От, і така сиджу, ну треба вже вирізати, треба вирізати. Е, прям було в мене таке бажання та натхнення саме сісти та повирізати, особливо ось ці маленькі дрібні квіти. І я е, думаю, чому це так? Чому мені так кортить повирізати? Коротше, до чого я дійшла? Що мене трохи відлякує той проєкт, яким я зараз займаюся, бо в мене була гарна ідея, гарна картинка в голові. Я почала щось складати, зіткнулася з певними складнощами і не хочу працювати далі. Ну, тобто не те, щоб я прям не хотіла, але е, я знаходжу собі якесь заняття, яке є більш нагальне, і тому робота над тим проєктом, вона відкладається. І ось це бажання повирізати, мені здається, це щось саме через те, через, е, ну, через те побоювання, що я з проєктом не впораюся, що я не зможу реалізувати ту ідею, яку я там собі намалювала в голові. І якщо займатися проєктом, то невідомо, що з нього вийде. І получиться, не получиться, вийде щось не так, як я собі уявляла, і всі будуть наді мною сміятися. Тому я цей проєкт відкладаю. А от вирізання, з цим проблем немає, бо в нього є гарантований результат. Я беру аркуш, я сіла, повирізала, і от в мене результат, можу щось пред'явити. Ніхто не скаже, що я погано попрацювала. От, то я повирізала, це добре, <laughs> треба братися за проект. Ну так от, я не просунулася, бо я зробила фони, вже їх поскладала, посклеювала, і то на один накидаю композицію, то на інший. В принципі, виходить цікаво, начебто мені подобається, але все одно є в мене ще декілька ідей, які я маю сюди якось втиснути, і вони мене трохи відлякують, тому я, ну, поки що це ось на такому етапі, що я так все накидала, ну, в принципі, нібито нічого, а може і ні, не знаю. Але е, перший фактор, який мене трохи зупиняє, це те, що я хотіла працювати з певною колекцією, і моє завдання було саме працювати з цією колекцією. Це ось цей папір. І зараз я порахувала, що я на зараз, от на такому етапі, як воно є, використала більш-менш шість аркушів. шість аркушів з дев'ятнадцяти.
Тобто це менше половини, по-перше. А по-друге, якщо придивитися, то можна побачити, що тут є все, що завгодно, лише не папір з цієї колекції. Саме з цього набору, от тут, на цій розкладці, є ось це. Це частина від двох аркушів. Ну, вони були однакові. Далі. І ось ця вирубка, ось ця така темна бірюзова вирубка, манекен, гудзики, тут катушки, це теж аркуш з цього набору. Все інше – це щось інше. Це Скрапмір, це Мінтай, це фабрика декору, це просто якісь невідомі аркуші від місцевих виробників. З колекцією я працюю поки що дуже повільно. В цій колекції майже немає декору, але той декор, який є, він, ну, я сподіваюся, що я зможу його все ж таки додати, хоча б частково. Але поки що жодної вирізалки з цієї колекції я не, ну, в цій композиції не додала. Коротше, ідей в мене поки що, ну, ідей, ідей про саме композиції, про прикрашання, бо мені мало місця, я, здається, це вже казала, на ось цьому форматі. І я декілька днів боролася з собою, аби все ж таки залишити саме цей формат, а не все це якось переробити і взяти все ж таки двадцять на двадцять формат. Там було б більше місця, і мені було більш комфортніше з цим щось робити. Бо на, ну, цей формат, він, в принципі, здається, що він не такий вже й маленький, але все одно ти додаєш підкладинку під фото, ну і все, і тобі декор цей немає де розміщувати. Е, то декор я підготувала. Треба тепер подумати над конструкцією самих, самих композицій, саме як розкладати декор. Бо я не хочу якось його одноманітно розкладати, бо в попередній розкладці там була, ну, декор він йшов ніби якось ось так, через, через, ну, наскрізь через сторінки. В двох інших є в мене думка зробити велику композицію згори, згори і щось знизу, або навпаки зробити велику композицію знизу і продублювати її згори. Ну, коротше, треба вже сідати і щось робити. Що хотіла ще показати, яка є різниця між відтінками і між тим, як виглядає контраст на сторінках різного кольору.
Бо ось на цій сторінці ця композиція, вона, в принципі, виглядає нічого, ну, ну так, цікаво. Але якщо її перекласти на композицію ось на сторінку з ось цим фоном, ось цей контраст жовтого та ось такого різного бірюзового, він так класно виглядає, що е, мені хочеться вже тільки ось так робити. Е, і те все зелене не додавати. Але не вийде, бо в мене, е, ну, ці фони — це мінтай, а ось цей зелений — це колекція, з якою я працюю. Не можна працювати з колекцією і з колекцією і замінити всі фони якимись іншими. Коротше, це якось для мене складно. Ну, але буду якось просуватися далі. Ще про декор. Що я повирізала з самої колекції? Є тут ось такі п'яльця. Ну і, в принципі, вони цікаві. Я думаю, що я зможу їх додати, принаймні ось це жовте. А в мене два таких аркуші, то два, ну, два таких жовтих елементи я зможу вирізати та кудись додати. От, є ще ось такого кольору. Ем, в принципі, воно прикольно збігається. От, є ще ось такі елементи. Це такі типу портрети, і воно, вони теж різного кольору. Я їх потім посортую і якісь залишу, а якісь не буду використовувати, бо вони, наприклад, там червоні або якісь такі навіть рожеві. Коротше, вони мені тут не дуже підійдуть, то спробую повибирати якісь такі жовті і бірюзові, ну, може, ще зелені. От. І ще був аркуш, який я теж порізала, він входить в ті шість, які я порахувала. Там були такі білетики. Ну, і ці білетики мені взагалі сюди не підійдуть, бо, ну, коротше, не бачу я їх тут, тому це все залишиться і піде в інший проєкт. В мене є вже думка, що я хочу з цим робити, і думка прийшла, вона цікава, тому мені хочеться ось це все покинути, відставити в сторонку і робити ось цю другу, наступну ідею. І це, мені здається, теж такий захисний механізм, коли, коли нам, мені здається, що ось той проєкт, який в майбутньому, він більш класний і в нього результат більш гарантований, чим ось цей якийсь незрозумілий. Ця думка хибна, треба робити те, що ти почав. І якщо не виходить, то треба все це скинути і скласти якось по-іншому. І підбирати Що працює, що не працює, а не почав, кинув, побіг за новим якимось проєктом, там будуть якісь свої складності, і так само захочеться кинути, бо якась нова свіжа думка прийшла, якийсь новий свіжий проєкт. Так з'являються недоробки. Я намагаюся з цим боротися. То над проєктом я все ж таки працюю. Повільно, але працюю. Ну і про обіцяні штампи. Через те, що з декором тут якась така м- незрозуміла ситуація, ну і, в принципі, це трохи не мій стиль, а мені хотілося таки додати сюди квітів, то е, я використала прийом, який я, в принципі, досить часто е, додаю в свої роботи, це штампінг та ембосинг на папері, який для колекції підходить, підходить під колекцію, то в цьому проєкті квіти, які ви тут бачите, вони такі всі різні, є великі, є маленькі. Всі ці квіти я штампувала чотирма штампами. Всі ці штампи, вони з Аліекспресу. Частину цих штампів я купувала саме через ось такі квіти, бо є в мене така ем, скрапова мрія. О, може, ви пам'ятаєте, ще колись давним-давно, коротше, були такі штампи, здається, вони були від Altenew, і на Аліекспресі були їх ем, підробки. І там були якісь ось такі от гарні квіти, такі тоненькі, з такою гарною, ну, такі гарні пропрацьовані. І мені так хотілося, ну, один конкретний штамп від Altenew з ось такою якоюсь квіткою. І я знаю, як вона виглядає, я в будь-якій роботі можу її роздивитися. Ну і на Аліекспресі таких штампів немає. І є в мене така мрія, я періодично переглядаю там ці штампи на Аліекспресі. Ну і, коротше, я назбирала штампи, які, ну, приблизно схожі ось на ту чарівну квітку. От. То є в мене декілька наборів з такими квітами. Це, здається, щось типу певоній, бо їм такі листики тут трохи подібні. То що це за штампи? Перший ось такий. Тут є така велика квітка, вона досить велика. Можна побачити, яка вона. Ось вона. Ось так я її відштампувала та заембосила. Гарна, гарна квіточка, подобається мені цей штамп. Є тут ще такий сонях, є сонях поменше і півонія поменше. Цю не використовувала. Сонях, в принципі, він може піти в роботу, бо, ну, він гарної форми і великий я теж відштампувала, може і маленький потім колись використаю. Листя не штампувала, все це ось це, що тут є на цьому штампі, в принципі, для мене воно більш-менш не потрібне. Ну, але воно в наборі було, то так і залишається. Мені подобаються набори, які такі ем, ну, повні. Все, все на місці. Коротше, перший штамп ось такий. Штампувала ось цю велику квітку і сонях. Другий набір теж з Аліекспресу, і тут самі півонії. І вони так само досить великі. Ем, дивлюся, де в мене є така квітка. Ось одна, одна з них. Теж він такий гарно, гарно пропрацьований, в принципі, досить, ну, досить чіткі ці контури. І тут гарне листя. І з цього набору я декілька, декілька листиків все ж таки зробила. Ну, подивлюся, чи буду додавати в композиції чи ні, але листики тут використовувала. Ну і ідея була така сама. Я в пошуках ідеальних квітів. Ось ці, в принципі, теж прикольні і для якихось інших робіт вони теж можуть підійти. Коротше, класний штамп, він теж мені подобається, і ем, в цю роботу, сподіваюся, зможу це все теж додати. Далі ось такий набір, купувала його давно, мабуть, що років п'ять точно. Зараз він на Аліекспресі мені не трапляється. Тут досить багато ось таких різних квітів, і вони трохи схожі на, на квітку або шипшини, бо на шипшину, в принципі, схожа. Але, ну, в принципі, так, схоже на шипшину. І ще вони трохи мені схожі на, ну, на абрикоси або на мигдаль, ну, щось таке. І, ну, для весінніх робіт ці квітки, вони, в принципі, класно підійдуть. Ось так вони в відбитках. Подобаються мені ось ці полосочки на самих пелюстках. Вони дрібні, хоча там вони різного розміру. Є трохи побільше, є трохи поменше. Теж набір класний для моїх робіт, він підійде. Я його вже використовувала для якоїсь іншої роботи, але не пам'ятаю, що це було. Ну і останній штамп, теж прикольний, теж він мені подобається. Він довго в мене лежав в корзині в, на Аліекспресі. І я його купила, коли приїхала сюди в Чехію, коли я тут почала збирати свій скрапбукінг, я собі щось таке підбирала і використовувала його в одній роботі. Мені сподобались, ну теж ці квіти, вони з одного боку схожі на шипшину, але сама ось ця гілочка, вона схожа скоріш або, ну, як я сказала, на мигдаль, або на, ну, на якісь такі квітучі дерева. Відклеїла штампи. Ось так виглядає ця гілочка. І, бо вона в мене така, ну, пофарбована, чорнила не відтерлися від силікону, бо я робила з цим штампом одну роботу, де в мене ця квітка, вона йшла просто всюди. В мене, ну, це був блокнот, і він просто весь заштампований ось цими маленькими квіточками і ось цією гілкою. І вона так класно виглядає, так мені вона подобається. Особливо ось ці серединки. І Коротше, всі ці штампи, вони, кожен, кожен з них прикольний, я не можу собі сказати, який мені подобається більше, бо який би я не взяла, я про будь-який скажу, що ну, він такий класний, він так мені подобається. Тобто обрати якийсь один, який мені подобається більш за все, я не можу. Ну і повернула я красу на, на місце. Робила я ембосинг, бо я пробувала робити відштамповки, ну і відштамповки вони якісь такі трохи бліді. Так на відео начебто нічого, але якщо дивитися, дивитися <laughs> неозброєним оком, виглядає трохи, ну, як на мене, вони трохи бліді. От, то всі інші я зробила з ембосингом і використовувала я ось таку глазурь Hickory Smoke від Тіма Хольця, від Дістресу, глазурь місцева. Я її вже тут купувала. Вона така тоненька і, ну, добре підходить саме для штампування, саме для ембосингу зі штампами. Ну і баночка велика, ну я вже приблизно половину використала. Бо колір сам по собі, він прозорий і ну, він такий незрозумілий. Його, якщо використовувати на, ну, на чипборді, наприклад, він буде, ну, як на мене, трохи незрозумілого кольору. О, впустила. От, наприклад, я ембосила манікен, і ну, можна побачити, що він, ну, ця глазурь, вона так ніби потекла. Десь її, десь її багато, десь взагалі щось там воно так дуже блідо виглядає. От, і ножиці я так само заембосила. Це на два шари. Ну, тобто, в принципі, воно так, ну, ніби прикольно виглядає в, ну, в композиціях, але, ну, не знаю, не знаю. Коротше, як самотній компонент, ця глазурь, вона для мене не ідеальна. А от в штампінгу з чорнилами, якщо цю пудру наносити на чорнила, ну, на чорні або там на коричневі, то мені подобається, як воно виглядає. Вони чіткі, вони, ну, і колір є, і є така глазурь, вона трохи блищить. Ну, і якщо трогати, то є такий об'єм. То ось так поки що. Те, що я хотіла сказати про свій проєкт, про штампи, які я використовую. Ну, бо це прикольний прийом, коли в тебе немає декору. Брати штампи, і вони, ну, це ніби це ніби висічки. І, в принципі, з будь-яким папером можна е, зробити якусь цікаву роботу, роботу на якусь, ну, прикольну тему. От, то Хотіла розповісти про штампи і про, про те, що є в мене такий бар'єр, це побоювання нового проєкту, побоювання цієї невдачі, що в мене не вийде, тому через це я проєкти відкладаю, бо здається, що якийсь новий проєкт, він буде більш вдалим, він сто відсотків вийде гарним, тому цей кидаю, починаю новий. Сподіваюсь, коли це відео вийде, я вже зберу всі композиції, всі їх наклею, і мені вже буде чим похвастатися в наступному відео. А на сьогодні це все. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, було не дуже нудно. От, на все добре. Пока.